Усім привіт! Продовжуємо проходити ми Мікі Мауса, щось там пов'язане з цирком. А, так, ми, ми, ми тут в якомусь замку. А, о, згадав. В якомусь замку і в нас тут привиди. Ай-яй-яй-яй-яй, я не вглянув. Такс. Хорош. Хорош. Я поняв вас. А, пугу. О, класно. Ладно, ладно, зараз ми налаштуємося. Конячка. Та щоб тебе? Та ну, чого ти не стрибаєш? Щоб ти, бляха. Сюди мені потрібно було. Такс. Правда, я не пам'ятаю для чого. А, прохід. Точно. Прохід до, до чогось. До чого я забув. Ладно. До здоров'я, здається. Збільшення. Да, да. Так, добре. І нас викинуло, теж не пам'ятаю де. <laughs> Та відчепись від мене. Блін, я наверх підскочив. Отак. Ой, тут теж моменти такі, що... Ну, конечно, конечно, конечно. Ладно. Ну, да. А, погодь, конячка. Ну, я ж стрибав. Ладно. Ну, от, от. Ну, стрибок тут, конечно. Конечно, такий. Ну, от. Ну, конечно, давай. Давай. Подохни. Да ладно, невже. <laughs> Невже я дострибнув? <laughs> А толку? <laughs> А, ладно. Ти мене бісиш. Так, давай я поміняюся. Я не можу на тому коневі ганяти. Він мене бісить. А я не можу взяти, да? Ні. О, можу. Чого ж не можу?
Ай-яй-яй. Ладно. Та я ж... Понятно. Так, це що таке? Знов ці. Ну, о, дострибнув, хорош. Я думав, що не дострибну. Так. Тут сюди. Тепер сюди. І тепер так. Ай-яй-яй. А як я? Ну, конечно. Опа. Є. А як? А як я тут маю? А тут я вже не поняв. А тут хіба що на привида? І то я не понімаю, як я маю. Що то, бляха? Не доганяю я до кінця. Конечно, ладно. Конечно, конечно, давай, ще десять раз. Дуже мене радує те, що тут безкінечні спроби, безкінечні життя. Ну йоп. Отак я мав зробити. І тут якось так теж треба. Ти. Ну ти гальмо якесь. Ладно, я підглянув, як робити і що робити. А правда, я ще не поняв, як саме, ану. Ні, чекай. А, все, поняв. Прикол. Ладно, ладно. Тут я би сам не, не, не придумав, не зрозумів. Тому мусив підглянути. А, такс. О, дострибнув. Хорош. Так, ось тут ще ні. Отут ми зараз змінюємо на цього. Так. Я не поняв. Ох ти ж. Все, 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 хорош. Ладно, ладно, тут ми пробігли. <laughs> А, то, трохи померли, але пробігли. Бляха, це складно. Так, я міняюся на звичайного. Мені ним безпечніше.
Так, що тут буде? Бос? Бос. Чим тебе гасити, бос? А тут, певне, що конячку треба. Чекай. А, не зовсім поняв. Ах ти ж твою. Чекай, щось я не доганяю. Ай, конячка та до дупи. Мені не подобається, я без неї, думаю, якось. Отак. Один. Один є. Та ну. Як так? Ну от, помилка. Ладно. Знов. Не дотягнув. Дотягнув. Два рази вже бахнув. Ну, толку ніякого, тому що якщо помру, то все. То я вже буду спочатку його гасити. Ну да. Дубль два. А ти зразу почав, ага. Один разок є. Ладно. Та щоб тебе. Два є. Блін, ну тут конячкою тею, ну я не вмію нею керувати, бляха. Ну давай спробуємо, ладно. Я не знаю, чи це рахується.
Ти можеш вже почати вогнем тим фігачити. Ой. <laughs> Ти закалібав мене, чесно. Чесно слово. Та поміняйся ти, гальмо. Дивись. Да ладно, невже ти вирішив змінитися? Ну, за нього, звісно, так собі грати. Але краще, я хоча б його контролюю. Нормально. Ну я ж вистрибнув. Знаю, що, звісно, конячкою тим буде, було б швидше, але я краще повільніше, от твою ж. Але буду знати, що я контролюю все. Тому що ним, бляха, стрибати ота як конякою, <laughs> це дуже-дуже, бляха, незручно, тому що ти нажимаєш стрибати, а воно не завжди стрибає. Не дострибнув, падло. Давай. Ох ти ж. Не, не очікував. Я й не рахую, скільки я тебе вже разів стукнув. Ладно.
Ти взагалі б'єшся чи ні? <laughs> Мені щось здається, що воно особо ніяк не впливає на нього. А може й навіть не здається. Ну, зараз ще пару раз бахнемо і будемо бачити. Да, <laughs> все ж таки гатив. Ладно. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Хорош. Ай-яй-яй. Я ж думав, можна взяти. Я думав, можна взяти, а його не можна взяти. Ладно. Ай, короче, давай пробіжу та й все. <laughs> Ти, блін. Так, ну це був міні-бос, да? Значить, зараз буде справжній. Куди ж ти кинув? Я сюди хотів кинути. А я втічу. Ого. Це купляти щось всякі приколюхи. А я візьму оце. Не маю я? Не поняв. А за що це? Ладно, не маю я, походу, нічого. Тому тіряємося звідси. Ти бачиш, яка падлюка. Так, справжній бос. Справжній бос, і тут тепер точно конякою треба. Тому що... Ай-яй-яй, ладно. Раз.
Три є. Три є, я зараз подохну. Чотири. Ай-яй-яй. Конечно ж, конечно, вони мене задамажать ще й. Де, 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 де? Тут я поняв. Ладно. Ай-яй-яй. Коротше, треба встигати перед тим, як вона випустить своїх отих чудиків. Де ти будеш? Тут будеш, я поняв. Все? Да. <laughs> Цікаво, прикольно, класно. А ми впали в якийсь обрив. Так, це ясно. Сюди я ще не доходив. Сюди я ще не доходив. І на цьому ми закінчимо, тому що якби не хочу затягувати відос. Подякував всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відосах.